Як виявляється, ми коли тільки утворюємо стосунки з нашим партнером, ми всі їдемо на наших гормонах, на серотоніні, на гормонах закоханості, нам добре, нам кайфово, класно.
Угу.
Жінка зволожується тільки від думки про те, що вона буде зі своїм партнером, в партнера теж все ок, клас. Проходить 3 роки, і сексуальна гармонія, і оцей весь гормональний вибух, він трошки стихає. І через 3 роки виявляється, що ми не знаємо, як нам подобається в сексі. Ми не знаємо, де нам терти, де нам тхнути, де нам дути, де нам цілувати, де і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
А жінки в цьому плані оманюють своїх партнерів, бо хочеться ж показати, яка я кицька.
М.
Я подивилася кіно доросле, я знаю, де мені треба стогнати, як мені треба кішечкою так от вигнутись, що там, як і куди, в який момент нігтиками поцарапати.
Мгм.
І чим далі, тим більше лібідо буде в жінки знижуватись, тому що для неї це хронічне, по суті, гвалтування, в якому вона не отримує ніякого задоволення.